Прогулюючись парком відпочинку на Майдані Незалежності у Дубному, чоловік побачив жінку. Вона лежала біля лавки і не рухалася. Підійшовши ближче, він впізнав її, хотів підняти, тоді й побачив, що та побита.
Намагаючись її підняти, помітив, що на тілі жінки є тілесні ушкодження, тому одразу викликав швидку медичну допомогу. Лікарі діагностували у потерпілої важку закриту черепно-мозкову травму, набряк головного мозку, численні забої голови та тіла.
Ускладнювало ситуацію і те, що жінка була у стані алкогольного сп'яніння. Із важкими травмами її госпіталізували у реанімацію. Правоохоронці взялися шукати осіб, які побили жінку.
За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень правоохоронці відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці ще проводять додатковий огляд можливого місця скоєння злочину та помешкання потерпілої.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що жінка від отриманих травм померла. Правоохоронці з'ясували обставини, при яких померлі нанесли травми. Це сталося у будинку знайомого, де загибла проживала з чоловіком. Співмешканці ніде не працювали, зловживали алкоголем. тридцятитрирічний чоловік не раз піднімав на неї руку. От і після чергової пиятики він побив жінку, після чого вигнав на вулицю. Поліцейські вже перекваліфікували злочин. Тепер чоловік відповідатиме за нанесення тілесних ушкоджень, що призвели до смерті людини. А це до десяти років позбавлення волі.